Добрий день, шановні мої друзі, колеги, дописувачі, прихильники «Голосу Новосанжарщини», нашої громадської організації. Думав писати пост по поводу наших красивих і гарних і привабливих місцевих керівників, які відрізняються дуже інтелектуальною своєю зрілістю. І рішив, що мої емоції і інформованість вас все-таки донесеться через так відео. Тому що, ну, деяким читати великий текст, а все розжувати не так-то просто. І тому я хотів би почати з того, що як вже, мабуть, не дуже і секретне, як таємне кажуть ці в селищній раді. Дивіться, пам'ятаєте, що мене поновили 26 березня цього року і, звісно, на посаду начальника соціального захисту. В цей період вже діяла юридична особа «Соціальний захист», в якому працюють близько 20 осіб. У нас ще інші соціальні служби працюють. І тут мене здивували, і вийшовши на роботу, мені ж не надали ні функціональний бой, поки добився, щоб мене належно розмістили, дали робоче місце. І тут мені прилітає доручення від селищного голови, яке мене здивувало, і емоції в мене зашкалювали до сих пор, мабуть. Він 2 квітня дає мені доручення як начальнику соціального захисту у зв'язку з неодноразовими усними зверненнями по питанню надання житла особі 54 року народження, яка з Попасної Луганської області і внутрішньо переміщена особа, особа з інвалідністю другої групи, що тимчасово проживає у нас. І проживає вона в нашому АНТ і профілакторію. І він мені дає доручення вирішити житлове її питання з відповідним умовами для проживання. І термін дає тиждень. Саме дивує в цій ситуації таке, ну це вже навіть не прикольно, це дуже сумна комедія. Мабуть, ви пам'ятаєте, колись була дуже популярна нарис чи допис, вірш про Федота Стрільця удалого молодца. От у нас этот цар дає таке доручення, вирішив, що щоб мені дати доручення не виконуючи. Ви ж розумієте, за тиждень, як я можу поселити безкоштовно і де. Ну, у мене виникала сразу асоціація, може мені, де в мене вже проживають вдома переселенці, розмістити. І в 22-му році в мене розміщав по друзях, по родичах, у себе в мене більше 20 чоловік проживало.
Що робити? Тим паче, що в тому році Антей, коли накинулися переселенці на нашого селищного голову, що ж він стоїть і не розміщаються люди, коли евакуюються, мені прийшлося його так рятувати через своїх друзів, які дали кошти півмільйона, щоб заплатити енергоресурси. Ну, звісно, це зараз вже не актуально, тому що дотації сюди в Антей ніякі не надходять, тому що, зрозуміло, ну, на самофінансуванні зараз цей заклад, і тому звідси проблеми у переселенців через фінансування, яку допомогу вони отримують, якої не вистачає. І, звісно, моя реакція була ж, що ж таке? Що ж таке, селищний голова мене чекав майже рік, поки я відновлювався, а не давав доручення, які він приймав на прийоми відповідно до оформлення як карток заявника. У нас цар, виявляється, закон про звернення громадян зовсім по-іншому трактується для деяких категорій керівників. Тобто він приймає людину, поговорив з нею, дав роз'яснення усно, і вона пішла. Вона так разів три приходила і питала, що ж мені робить, вона з дитиною ще своєю проживає. Але не вистачає 3-3 тисяч, чи скільки там на її утримання, проживання, адже вона харчується, проживає, енергоресурси, вона оплачує. Ну, це я все з'ясував, звісно. І що я ж думаю, а чого ви чекали, Геннадій Іванович, стільки часу і не давали доручення, коли вона до вас приходила ще у лютому? А аж у квітні ви дочекались мене, щоб я вирішив цю проблему для людини. Ну, напевно, ви думали, що я не справлюся. Ну, звісно ж, я почав з'ясовувати ситуацію, що ж ви рік робили, як же ваші соціальні служби працювали, чому ми їм не давали доручення. Тому я звернувся ж, звісно, до спеціалістів, які сказали в селищній раді, звертайтесь через селищного голову, щоб він дав інформацію, що ж відбувається з переселенцями. І просив надати, чи створювався фонд для тимчасово переміщених осіб житловий, мається вільне житло. Крім того, необхідно відділу соціального захисту вже ж повідомити, ну я ж з'ясувати, і прийшов до свого колеги в відділ соціального захисту, щоб мені ж дали, що вони ж робили в цьому напрямку. Чи на поліпшення її виплачують допомога комунально-житлових побутових, коли в якому виконанні законодавства частини наших програм виконувалася на 25 рік, яку я ще запомнив. Чи надавалося роз'яснення будь-яким відділом, нормативні акти. Крім того, необхідно повідомити, чи надавала будь-яка дотація, співфінансування, утримання санаторію, профілакторію, щоб зменшити навантаження на переселенців. Ну, звісно ж, ви розумієте, відповіді мені ніхто не надав, тому зрозуміло, що це, мабуть, погарячкували, що мені взагалі таке доручення дали. Ну і, звісно, я в ці сроки вклався, повідомив і Додатково ще зробив доповідну з рекомендацій, з'ясувавши, дав селищному голові, навірно, його соціальні служби це вже не давали, як проживає, скільки витрачається, що з нею робиться, які проблеми в переселенців. І, звісно ж, попросив, вніс свої рекомендації, що ж треба зробити для вирішення житлового питання відповідними умовами її проживання, винести на розгляд постійної депутатської комісії, яка ж переймається цими внутрішньо переміщеними. Є рада в нас переселенців, на якій не розглядалося жодного питання. Створення фонду надо необхідно запустити за рахунок наявних в користуванні приміщень та придбання житла. Ну ви ж подивіться, у нас кошти 40 мільйонів потрачені на все, на техніку. Ну, мабуть, від цього ж відкати, почому, значить, що ж тратити кошти саме на переселенців. Крім того, враховуючи, що санаторій інші є проживають, необхідно вжити захід щодо надання в межах законодавства дотацій для сприяння допомоги закладу в оплаті енергоресурсів, що вплинуло б на зменшення оплати комунальних послуг цих жителів. Також необхідно розглянути можливість розміщення внутрішньо переміщених осіб в інших комунальних закладах і населених пунктах. Для врегулювання житлових проблем внутрішньо переміщених осіб необхідно надати відповідним структурним підрозділам для розробки винесення на сесію депутатів програми забезпечення житлом жителів цієї категорії. У нас же ж програма по переселенцям, я вносився, і там все передбачено, її просто треба виконувати і заслухати депутатом звіт виконання іменно відділом соціального захисту, який створений 23-го року, а у мене ні повноважень, ви розумієте, після поновлення, ні функцій, ні положення, яке скоро було ліквідовано. На яких підставах я должен був виконувати це доручення? Ну це такий абсурд і сміхотворище, що я оце його демонструю і до сих пор в емоціях, вибачайте за свій тон, але от хотілося б донести громадськості, як працюють ці в селищній раді, де стільки спеціалістів, де стільки коштів крутиться, і чекають на одного поновленого, щоб виконав доручення селищного голова. Ну, не Федот і цар. Ну, шановні, ну що ж це ви так робитеся? Зато ж ви ж грамоти получали від обласної ради. Може ж обласна рада зверне увагу за такий розвиток і підтримку переселенців ви надали. Так ви вже треба цей, з такою підтримкою звернення розглядом. Я, мабуть, звернуся в прокуратуру і хай розглянуть, як же так людина приходила на прийом, а їй ні ответа, ні привета. До побачення, вони неугодні. Надо би просто ними душить таких красноречивих. Ну, до нових зустрічей. Буду вас далі інформувати про приколи цього містечка. Ми ж не змінимо всю країну, а от іменно з містечка нашого ми можемо змінити не тільки себе, а й таких керівників. Підтримуйте. До нових зустрічей. Дякую.